Привіт-привіт, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за цікавою та корисною рослиною – помідор. Помідор – це круглий і яскравий овоч. Найчастіше він буває червоного кольору, а може бути і жовтим, і зеленим, і рожевим, і навіть чорним. Його шкірка гладенька і блискуча, і коли його тримаєш у руках, він здається міцним і соковитим. Усередині помідор має багато маленьких насінин, оточені соковитою м'якоттю. З помідорів роблять сік, він дуже корисний і смачний. Помідор містить у собі багато вітамінів, які допомагають нашому організму. Помідор можна їсти сирим, додавати в салати, соління, томатний сік, а також супи та соуси. Помідор можна вирощувати на городі або навіть вдома на підвіконні. Досить посадити насіння в землю, поливати, доглядати за ним і чекати, поки з'являться маленькі зелені рослинки, які з часом перетворюються на великі кущі з яскравими червоними помідорами. Діти, помідор – це не просто овоч, а справжнє диво природи, яке радує нас своїм смаком і приносить багато користі нашому організму. До побачення, малята! Дякую за увагу!